Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Кожна людина має реакцію, певно, на Воскресіння Христа. Скажіть, будь ласка, як ми реагуємо на те, що Христос воскрес в своєму серці? Сиджу і розважаю. Якщо би вчора, не дай Бог, помер наш син, і ми просиділи півночі біля могили, чи біля труни, яка в домі, просипаємося зранку, а він встав з могили, з труни. Скажіть, що би ми переживали? Ми би вибігли на вулицю, і ми би всім людям кричали: «Мій син воскрес!» Це була би така радість, яку важко людям передати. Бо воскрес син. Чому люди так реагують на воскресіння своїх дітей? Тому що ми їх любимо. Хто любить Ісуса Христа, він на Його воскресіння так само реагує, як на воскресіння своєї дитини, бо він його любить. Хто любить Ісуса, воскресіння Христа, то для нього найвища радість, яку можна переживати на цій землі, чи не так? Скажіть, чи ми любимо Ісуса? Любимо. Друзі мої, ми Його любимо, і я скажу, нам є за що Його любити. І я згадую своє минуле життя, я би, напевно, у своєму селі, де я виріс, де народився, напевно, би в цьому болоті сидів, давно б, напевно, спився з моїми однолітками, скурився би, сидів би там в гумаках резинових з жовтими зубами від сигарет і не мав би ніякої надії в житті. Але я сьогодні тут з Божим народом, з інтелігентними, мудрими, вихованими людьми, які мають надію. Скажіть, чи є за що дякувати Богові? Чи є його за що любити? А кожний раз, коли хвороба, йти на коліна, а він оздоровляє. А коли якась проблема фінансова, нема де жити, і дивишся, і дім появився. Нема грошей, нема чим кормити сім'ю, і звідкись вони беруться. А хто це все дає? Бог. Скажіть, чи ми маємо його за що любити? Маємо. Ми його любимо, бо і є його за що любити. І ми його любимо, і ми тішимося тому, що Він воскрес. Не тішитися Воскресінню Ісуса можна в двох випадках. Коли ти його не любиш, або коли ти не розумієш, що дає Воскресіння Христа. Скажіть, чи Воскресіння Христа щось людині дає? Що воно людині дає?
Людина не може тішитися воскресінню, якщо вона не розуміє, що воно дає. Ніхто не буде сажати на огороді, якщо немає такої надії, що буде цим користатися, що буде з цього якийсь толк. Ти не можеш бути вдячний Богу за воскресіння Його Сина, якщо ти не розумієш, а що воно тобі дає. Ну воскрес, ну і воскрес, а що мені з того? Я одного разу був на похоронах. Прийшов з похорон, лишили ми цього бідолаху, покійника на цвинтарі, на кладовищі, і така мерзка погода, дощ такий, така холодряга. Лежу в ліжку і думаю, а він там, бідачище, лишився на цвинтарі. Холодно, дощ. Так мені неприємно стало, думаю, там його родина дома, а його лишили там, на цвинтарі. І ви знаєте, я собі думаю, Господи, якби на цьому все закінчилося людське життя, то дуже неприємна штука. Но коли ти відкриваєш Євангелію, ти розумієш, що віруючі люди, вони не йдуть у гріб, вони йдуть на небо. Віруючій людині нема чого боятись. Вона не буде мерзнути від дощу, бо віруючий йде на небо до Господа, а в могилу тільки порох, з якої взята оця оболочка людська, тіло. Людина – це не тіло. Тіло короткочасне, людина – це її внутрішність, її душа, а вона безсмертна. Ми її ніколи не лишимо на холод, на кладовищі, тому що вона має життя. І це життя подарував Божий Син своїм воскресінням із мертвих. Ми не можемо не тішитись цій події, бо Він переміг смерть. Він відібрав у диявола владу смерті і каже: смерть, де твоє жало, а де твоя перемога? Нема більше. Син Божий відібрав у сатани і подарив людству надію на вічне життя. Я не знаю більшого свята для людства, як Воскресіння Божого Сина Ісуса Христа. Це, напевно, найбільший день, який може тільки бути в цьому житті на цій землі – Воскресіння Ісуса із мертвих. Це свято надії, яке подарив Бог через свого Сина Ісуса. Ми тішимося сьогодні, бо нам Бог подарив цю надію. Ми не будемо лежати вічно в гробі, тому що Божий Син переміг смерть. Він дає життя. Алілуя! Скажіть, що ще дає Воскресіння? Чи воно щось дає?
Дає. Написано, піднявся на висоту, полонив полон і дав дари людям. Коли ми читаємо дії апостолів, як діяла церква, і ми знаємо, що Бог сьогодні є той самий. Тисячі оздоровлених, тисячі людей, яким Бог допоміг через силу Святого Духа. Написано, воскрес спочатку там, потім піднявся до гори на висоту і дав дари полоненим. Сьогодні церква Божа переживає оздоровлення. Сьогодні церква чує голос пророка. Сьогодні церква чує і бачить видіння. Сьогодні Бог вразумляє свою церкву, і це все даровано у воскресінні Його Сина Христа. У першому посланні Івана, першому листі, там є такі вірші, другий розділ з першого вірша, що якби ми згрішили, ми маємо на небі заступника. Ми багато раз грішимо, брати і сестри. Багато раз б'ємо себе в груди, багато раз каємося. Скажіть, а якщо би Христос не воскрес, от ти каєшся, і що воно тобі може дати? Овечок нема більше, а й ті овечки не давали примирення з Богом справжнє. Коли читаємо закон Мойсея, там написано, що за гріх, який зроблений навмисно, жертва не була передбачена навіть в законі. Ти, якщо навмисно згрішив, смерть. За гріхи, зроблені в невіданні, була жертва, за гріхи навмисні нічого нема. Хто заступиться за тебе? То Біблія каже, діточки, якби ви згрішили, у вас є на небі по правицю Отця заступник. Він є примирення наше і з Богом живе. У нас є на небі примиритель. Коли їдеш в чужу країну, кожен раз це відчуваєш, особливо коли не знаєш мови. Коли ти їдеш в чужу землю, так некомфортно там, ти нічого не можеш собі допомогти. Ти не в чужій місцевості. І як добре, куди ти прилітаєш кудись, а там є свої. Тебе зустріли в аеропорті місцеві, які знають мову, які все знають. Тобі комфортно, тебе зустріли. Багато людей, коли вони помирають, коли їх запитати, чи знаєш ти, куди ти йдеш, вони кажуть, не знаю. Я чув такі слова від стареньких людей. Коли їх питати, чи знаєш, куди ти йдеш, вони кажуть, я не знаю. Вони правду кажуть. Воно так і є. Вони не знають, куди вони йдуть. І це печаль. Коли помирає Божа людина, віруюча людина, яка вірить у воскресіння Ісуса Христа із мертвих, вона знає, куди йде. Більше того, там є той, хто чекає. По ту сторону смерті є той, хто тебе там чекає. Ти знаєш, куди ти йдеш, ти йдеш до своїх. Тебе там ждуть. І ви знаєте, оця надія, вона веселить серце людини.
Я часто проповідую ці слова на похоронах. Буває так, на жаль, коли люди на протязі декількох десятків років вітаються із року в рік, Христос воскрес, і відповідають: воістину воскрес. Но коли запитати їх, чи ви вірите в те, що ви воскреснете із мертвих, вони, на жаль, відповідають: звідтам ще ніхто не повернувся, і ми не знаємо, чи ми воскреснемо. Друзі мої, це печаль Божого серця, коли Бог це бачить. Коли людина на протязі життя говорила «Христос воскрес», а не вірить в своє власне воскресіння, то апостол Павло в першому листі до Коринтян, 15 розділі, він каже, якщо ти не віриш, що ти воскреснеш із мертвих, і кажуть, віра твоя, я це часто кажу, є така конфесія, бо кажуть, ви з якої віри? Ви з православної чи ви з баптистської віри? Я кажу, є ще одна конфесія, яка називається даремна віра. Можливо, із кожної конфесії, якби зібрати людей, які не вірять в своє воскресіння, то получила бися немала така конфесія, яка би називалася даремна віра. Даремна. Бог каже, що 50 років відвідування якоїсь церкви без віри в своє воскресіння називається даремною вірою. Ти даремно вірив 50 років. Ти в ніщо вірив. Тому що місія смерті Христа і Його воскресіння, вона заключається в тому, щоб перемогти смерть і дати право на вічне життя. Хто не вірить в своє воскресіння, він ні в що не вірить. Ні в що. Нема різниці, в яку церкву ходиш. Ти віриш в ніщо. Це Бог каже, ти в ніщо віриш. Ти віриш в Христа тоді правильно, коли ти маєш тверду віру в воскресіння з мертвих. Смерть переможена. Коли помер Лазар, Ісус каже, він не помер, він спить. Вони сміялись з нього. Як спить? Він холодний, він мертвий. А Ісус сказав, він спить. Тому що для Ісуса смерть – це короткочасний сон. А потім написано, засурмить труба, і мертві в Христі воскреснуть нетлінними. Потім ми, що будемо живі на землі, будемо підхоплені назустріч Господу в повітря. І так завжди з ними будемо. І каже Господь, і так утішайтеся цими словами. Серед скорбот, серед хвороб, серед проблем смерті нема, вона переможена. Тому сьогодні, друзі, в церкві свято. Переможена смерть, Господь воскрес із мертвих. І якщо би Його воскресіння не давало нам воскресіння, ми би пораділи за Ісуса. Ми б сказали, Ісус, ми за Тебе раді, но нам то що з того? Но Він не воскрес ради свого воскресіння. Він воскрес для нашого воскресіння, для нашого оправдання. Ми будемо жити, брати і сестри.
Ми будемо жити. Це свято життя. Воскресіння – це свято життя. Ми будемо жити. Я слухав багатьох стареньких людей, навіть з числа віруючих, до яких перед смертю приходить диявол. Знаєте, що пробує в них вкрасти? Віру в те, що є воскресіння з мертвих. І я чув такі свідчення людей. Коли людина, яка мала видіння, старша людина, прийшов день смерті, приходить вот-вот, і сатана пробує в неї відібрати віру на воскресіння. Вона каже, я починаю хитатись, я вже не впевнена в тому, що мертві будуть воскресати. Це атака сатани. І якщо в твоєму розумі є думка, що мертві не воскресають, все, над твоїм розумом попрацював диявол. Його робота заключається в тому, щоб вибити в людини віру на вічне життя. Коли людина не має вічності, коли вона не вірить у вічність, вона нічим не мотивована. Тоді, як каже Павло, будемо їсти й пити, бо завтра помремо. Так роблять всі, хто не вірить у воскресіння з мертвих. Вони сміються. Коли їм кажуть, не роби так, бо будеш відповідати, він каже, а ми й так всі на руштах будемо горіти. Сміються. Людина може так казати тільки та, яка не вірить в воскресіння з мертвих. Хто вірить в воскресіння, він ніколи не буде сміятися над Божим судом. Ніколи. Хто вірить в реальність Божого суда, який почнеться з Дома Божого і гряде на весь світ. А Господь переміг смерть і дав право на воскресіння. Ті, що вірять в своє воскресіння, вони готовлять себе до зустрічі із небесним женихом. Тому, друзі, сьогодні ми переживаємо радість. Ми в числі тих, хто буде воскрешений і підхоплений до Господа. Алілуя! Ви знаєте, читаю книгу царів, деколи повторяю це місце Писання. Взяв Давид багато полонених, йому стільки не треба. Йому треба деяке число людей, щоб були рабами, щоб носили дрова і воду, а оцих забагато. І він рішив одних помилувати, других казнити. І він просто сказав, лягайте на землю. І вони так штабелем полягали на землю. І він сказав, беріть в руки мотузку. Одна мотузка на життя, одна на смерть. Коли людина лягала в той штабель, вона не знала, під яку мотузку попаде. Це був вибір. Хто на життя, то на життя, хто на смерть, то й на смерть. Друзі мої, ми попали під щасливу мотузку. Не тому, що ми цього заслужили, не тому, що ми цього варта, а тому, що тебе і мене вибрав Бог. Не по ділах. Просто вибрав, щоб ти жив і жив вічно. Тому ми маємо його любити вдвойне, втройне, за те, що на нас упав добрий вибір. Ми його не шукали, він знайшов нас. По наших ділах нам би померти і бути не з Богом. Но Господь милує, очищає, благословляє і веде до спасіння. Слава Ісусу Христу!
Це не тільки свято на небі. Звичайно, Отець кожний радий, коли воскрешають сина. Небесний Отець радий, що син воскрешений ним. Ну і ми раді, тому що це і наше свято Воскресіння. Тому, друзі, давайте ми зараз ще встанемо і ми будемо дякувати Богові за те, що Син Божий переміг смерть. Ми будемо просити у Бога віри, щоб ніколи не захитались, щоб не прийшла така думка, а може, це неправда. А хто там був? А це не доказано. Брати і сестри, це якраз доказано. Там був Ісус, опустився на найнижчі частини землі, проповідував тим, які колись противилися в дні Ноя Божому довготерпінню, і в третій день воскрес по Писанню. Коли люди кажуть, там нікого не було, це неправда, там був Ісус Христос. І Він приніс нам звістку, що є душі померлих і є вічне життя, яке прийде. Тому ці слова неправдиві. Слова Божі говорять, там був Син Божий, Він там все бачив і все знає, і приніс нам цю звістку, що є життя після смерті. Ми в нього повірили, вірою спасаємо наші душі. Молимося до Бога, дякуємо Господу.